Продовжимо розгляд української і російської мов. Слово «день» походить від видень, видно, надзвичайний, звичай. У російській мові, відповідно, у нас поцуплені слова «день» і чрезвичайний. Надра, над ра, над землею ра, ра – Бог сонця. І він, відповідно, над землею. А над ра утворилося нове слово. Розруха від слова рух. У російській разруха. Зануритися у нору, засунути руку. У російській немає відповідника. Корінь. У російській корінь. Злобний. Тобто дивитися злобу. Злобний. Скалькували. Наступ. Тупати, тупотіти. Наступ. Коли маса людей біжить вперед, виникає тупотіння. І від слова тупіт – наступ. У російській змінилося на наступлення. Ступінь походить від слова українського ступати. У російській змінилося, теж змінивши зміст, степень, корінь зник. Сирота, сирот, зайвий, тобто. Вийшло слово сирота. У російській сірота. Хвала, звалу славили. Коли славили звалу, військо на валу стоячи, виникла хвала. Хвала скалькували. Хмара із Мари. Мара – богиня того світу, підземного. У російській цього слова немає. Гра. Українське слово виникло із гора. Діти каталися і котилися з гори. І вийшла гра. У російській воно змінилося до слова «ігра».
Полон, у лоно потрапити, тобто у чуже лоно, полон. У російський плен теж затуманився зміст кореня. Слон, злоно, тобто великий, як лоно, величезне лоно. Слон скалькований у російській. Плуг, по лугу, то, що йде, той, що оре. По лугу, плуг, утворилося слово. Плуг, плуг у російській скалькували з українського. Слуга, з лугу, зеленого. У російській скалькували. Слуга. Недолугий. Недолугу, тобто в луг не візьмуть ні косити сіно, ні ловити рибу, ні воювати. У російській немає відповідника. Слід, злід, злід, з льоду. Коли ступати на засніженому льодові, то зберігається слід добре. У російській трансформувався у слід. Тобто зникло значення кореня первісне. Боронити, заборонити. У російській виникло слово на основі вкраденого українського забор. Звернення. Вертіти. Обращення. Кладовище в українській виникло від кладовища. Кладовище або цвинтарі в українській мові і в українському житті завжди утворювали на горі, на узвищах. Тому і слово походить від слова кладовище. У російській воно змінилося до невпізнання. Кладбище. Що таке біще? Невідомо. Розорити. Орати. Від слова орати утворилося слово розорати, розорити. У російській одне слово разорить. В українській мові від вище наведеного слова утворилось орати. Орати землю. А у російській е, На це слово з цим коренем позначення немає. А рать у російській – це кричати голосно. Тобто з ніг на голову буквально перевернули слово. Сліпий, злипи, тобто злиплися очі, і людина нічого не бачить. Виникло слово на основі цього дієслова сліпить. Далі слово малюнок. Походить від українського слова малюк. Дуже характерного, дуже милого такого слова. Тобто люди помітили, що саме малюки, діти, з найбільшою охотою малюють, тобто зображують щось. Вони пізнають світ і фіксують свої враження. А в російській мові цього немає. Або ж прислівник український «бо рівно» послужив основою для російського нібито слова «бревно», бо рівно. Залізо, українське слово, від е, дієслова залізти в рудник. Ну, спочатку копали ями в старовину, як ми знаємо, і добували цю руду. Треба було лазити, на жаль, хоч і неприємно. А у російській железо. Який тут зв'язок, власне, з основою? Та ніякого. Купляти. Від слова купа. Тобто ціла купа, яку людина якимось чином бере собі шляхом е, купівлі цієї купи. А в російській покупать. Кого покупати? Коня в річці. Сумнів, як на мене. Тобто я приміряю до себе, як на мене, то я сумніваюся. Сумнів. У російській сомненіє. Від українського слова ніщо виникло також російське ніщий. Тобто нічого немає чолов'яга. Далі від українського слова гаразд, всім відоме слово, тобто добре, погоджуюсь, гаразд. Виникло раптом дієслово російське угораздить.
Далі. Від українського твору «Не у калюжу» вийшло російське «неуклюжий». Від слова «обожнювати», точніше, слово «обожнювати» походить, звичайно, від е, нашого слова «Бог», а в російській мові виникло слово на основі українського «обожать». Тут божественного дуже мало, чи не так? Тхір, то хиріє, тобто гниє, смир, смердить, тхір. А в російській харьок, нагідки, на гидке, гнійне місце клали квіточки, яскраві е, світло е, жовтогарячі квіточки. В російській чомусь воно трансформувалося у ноготки, яке дуже важко взагалі з чимось поєднати. Надія, надію, покладатися. Тобто я покладаюсь на певну дію. Вийшло слово «надія». А у російській раптом воно змінилося на «надежда». До чого тут дежда? Надежда. Дивосил походить від дивна сила. Чисто українське слово. А у російській воно раптом перетворилося на дев'я сіл. Спробуй здогадатися, від чого корінь походить у цьому, з дозволу сказати, новотворі. Бавитися. Бавовна. Від слова бавовна. Робили іграшки початково з бавовни. А у російській воно перетворилося на баловаться. Прізвище Ломиніс. Є така рослина. Ломить ніс від запаху. Від неї пішло ломиніс. А у російській так званій мові Ломоносов. На цьому ми закінчимо розгляд, продовжимо наступного разу.